Я вітаю самих найкращих на каналі. Запрошую в магазин Аврора. Сьогодні ми з вами подивимося, які акції, новинки в магазині Аврора. Я вже бачу навіть своїм професійним оком, можна сказати, дуже багато цікавих новинок. Дякую, як завжди, вам за коментарі. Дуже я вдячний вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. І перша новинка, ось така міні-пральна машина. Працює дійсно як автомат, ви просто її підключаєте і тут можна перепрати і светри, і безрукавки, і куртки, і штани, і джинси. Якщо ви зрозуміли, це <clears throat> металеве відерце у вигляді пральної машини для порошків, для порошка. Дуже цікава така новинка, зараз проб'ємо ціну, а металеве ось такою ручкою. Ну, це дійсно професійно тримати пральний порошок <laughs> в пральній машині. Ціна такої новинки 199 гривень. Наступну новинку хочу вам показати. Це ось такі теплючі, теплючі тапочки, антиковзуюча, низ антиковзуючий у вигляді панди. І я передаю привіт, величезний привіт тим, хто полюбляє пандочки. Величезний вам привіт, тетя Єлена. Ціна таких тапулет кімнатних 449 гривень. Новинка. Так, це якісь такі собачки. <laughs> Без оченят треба підстригти. А такі також 449 гривень. Нові тапочки, тапулети, також антиковзуюче. Як же ж воно називається? Стояв півгодини, підошва. Це вже капець, це вже все. Так, ось такі тепленькі, високі, величенька халява. Також є в різних кольорах. Я ж хочу просканувати цю новинку. Є в різних кольорах, ось такі біжеві також цікаво. 499 гривень і кешбек. Цікава така також новинка. Дивіться, набір грілок для пальців ніг, 10 пар. Теж хороша така штука. Чому раніше такого не було, десь 20 років тому? Мені би таке знадобилось. 299 гривень. Ще одні нові тапулети жіночі. The boy looking at. Чоловік, хлопець, ну, чоловік, хлопець дивиться на мене чи як. Ціна 219 гривень. Я не зрозумів, це чоловічі, я думаю, це жіночі відкриті. Я би не сказав, що вони чоловічі. Ну, добре. Шкарпетки тепленькі, жіночі, з високою халявкою. Принт різні звірята. Ціна 59 гривень.
Так, хочу вам показати ось таку новинку, тому що не витримую. Хочу, щоб ви усі новинки побачили одразу. Перші. Дивіться, ось такий глечик для напоїв скляний. І тут іде ще ситочко, ну, щоб фрукти не потрапляли у чашку. І металева герметична кришка. Зараз відкрию, подивимось. Ціна 279 гривень. Для напоїв з кришкою. Дивіться, ось такий вигляд ось такого цього глечика. Темне скло і герметична металева кришка. Має ручку і має носик. Колготи дитячі утеплені для хлопчиків та дівчаток зі знижкою 84 гривні. Шкарпетки дитячі для хлопчиків та дівчаток. Ціна 12 гривень. Хочу показати ось таку новинку. Дивіться, як леопардовий принт, шкарпетки жіночі, це щойно з'явились на поличках, 34 гривні. Шкарпетки жіночі зі стразами. Так, ціна 59. Це устилка на п'ятку, якщо я не помиляюсь, вставка для взуття під п'яти. Одна пара, тобто дві штуки. 99 гривень така новинка. В акції чоловічі шкарпетки сірі, чорні по 17 гривень. Ось ці дуже хороша якість, зверніть увагу, вони ось такими гачками продаються. Високі чоловічі шкарпетки, кольорів дуже багато різних, 59 гривень. Жіночі теплі шкарпетки, висока халявка, ціна 34. Колготи жіночі 120 ден, чорні, 88 гривень. Колготи 100 ден. Так, штрих-код, а де штрих-код? А що, а де? А, ось тут зверху. 99, ще є кешбек. В Аврорі можна придбати парасолю 88 гривень, це дитяча механічна. Також великий вибір жіночих 169 гривень, напівавтомат. Щойно положили рукавиці, кольори бачите на екрані, ціна 99 гривень. Ось такі ще з вишивкою, також новинка. Ціна таких, зараз вам скажу, не бачу штрих-коду. 59. Рукавички дитячі 44.
Зверніть увагу, ролик для очищення одягу. Тут 15 листів, зараз в акції. Ціна 9 гривень. Також дуже хороші відгуки за ось цей ролик. Тут листів не потрібно, він також чистить одяг і потім просто під краном все змиваєте. Ціна такого ролика 64 гривні. Так, ну що, ось такі угі привезли в магазин Аврора. Якщо знайду я цінник відірваний, якщо знайду, зараз просканую ціну на замочку і всередині штучне хутро. Ціна 999 гривень. Так, я ще знайшов ось такі, також непогані. Якщо хляпанина, то досить добрі, утеплені на замочку. Зараз теж, якщо знайду ціну, просканую і скажу вам. 399. Так, я не знаю, це якийсь ролер для фітнесу. Зараз проб'ємо, взнаємо. Це також новинка. Ролик масажний для фітнесу, для йоги 349. Новинка в магазині Аврора. Ось таке цікаве кашпо для ваших вазонів на підвіконня. Досить цікава така <laughs> вулиця. І на вулиці всякі мусіндрі з дівчатками гуляють. Купуй українське, наш український виробник. Зараз просканую ціну. І ще, бачите, йде ось такий, як, ну, він як подвійний. Ну, той, хто розуміється на горщиках, той зрозуміє, про що я кажу, тому що я не дуже щось розуміюсь. Ціна 88. Ще одна новинка на полицях Аврори. Набір із трьох щіток, кругла, прямокутна і ось така міні, як утюжок. Так, зараз скажу ціну. Ціна такої новинки 119 гривень. Набір рукавичок в наборі 8 штук 49 гривень. Так, ще вам хочу показати ось таку новинку. Це така органайзер, чи такий підвісний, як правильно сказати, щоб зачепити його за кран, де ви миєте посуд, і сюди складати всі губочки. Зараз проб'ємо ціну. Кошик для кухонних губок, підвісний пластиковий 34. 69 гривень набір прищіпок 20 штук. Дуже хороша річ, це інструмент для прочищення зливних труб. Ціна 77 гривень. Так, тут щось таке цікаве в коробочках, мабуть, якийсь органайзер. Давайте відкриємо та подивимось. Дивіться, який цікавий, на золотих ніжках, білий. Ну, це треба плівочку зняти. Пластикова прозора така кришечка, яка відкривається. Відкриваємо і всередині три відділення.
На туалетний столик для дівчат <clears throat> буде досить цікаво. Ціна такого органайзера 169 гривень зараз в акції. Тут я ще щось знайшов. Зараз подивимось, це, мабуть, для серветок чи що, органайзер для. Не бачу далі, що там написано. Дивіться, який цікавий органайзер. Для ватних паличок тут можна, для ватних дисків і ще серветки. Досить гарно продумано. Також на жіночий туалетний столик. Ціна зараз 99 гривень. Ще знайшов ось такий цікавий органайзер. Він іде також з золотими ніжками, з ручками. Скажу, також буде круто виглядати, дивитись та мати вигляд на столику туалетному у декількох кольорах. Ціна 149 гривень. Новинка в магазині Аврора. Ось такі органайзери пластикові для дрібничок на 5 секцій. 49 гривень така новинка. Салатник порційний від Luminarc зараз в акції по 58 гривень. Ось такий салатник також зараз можна придбати зі знижкою 58. Якщо я не помиляюсь, French Press називається ось цей засіб. Але тут намальована кава. Чайник заварювальний скляний 229. І French Press ось такий невеличкий, малесенький, ціна такого 139. Килимок універсальний, розмір 65 на 40, кольори в асортименті 74 гривні. Тарілка Люмінарк десертна 58 гривень. Новинка салатник, можу сказати, щось квадрат, і круглий, і не круглий, і квадратний, і не квадратний. 139 гривень, розмір 24 на 24. Новинка в магазині Аврора. Ось така точилка для ножів. Зараз проскануємо ціну. Точило для кухонних ножів. Ціна 44 гривні. Оці супниці я дуже довго шукав, щоб з двома вушками було. І ось вони є. Я вже показував, здається, чи не показував. Це новинка, не пам'ятаю. Здається, були інакші трішки. Ціна 88 гривень на 650 мл. І тут кольорова гама дуже-дуже велика.
А ось оці я супниці показував, я їх знайшов. Бачите, вони з одним вушком. Ну, вони трішки і тому дешевше, 77 гривень. Господинки, я знайшов сковороду чавунну, вона надзвичайно тяжка, що мені одною рукою дуже важко підняти. Дуже, дуже, дуже важка. І я одразу згадав свою бабусю, тому що вона постійно купувала ось такі чавунні сковорідки. Український посуд. Зараз ми проскануємо, скільки коштує ця сковорідка. 449 гривень. Ножиці кухонні, посилені, з чохлом і з відкривалкою, з відкривашкою для пляшок. Ціна такої новинки 74 гривні. В акції зараз відкривачка для пляшок 39 гривень. Зі знижкою набір затискачів для пакетів 5 штук 12 гривень, знижка 45%. Ви знаєте, що от у моєї бабусі був такий самий вінчик, але що ним робити, я не знаю. Я думаю, господинки напишуть в коментарях, мабуть, є такі самі, такі, як ніхто не знає, що це таке. Ось такий набір, вінчик і терка, 119 гривень зараз. Набір щипців металевих. В наборі, бачите, тут одні такі більші і другі трішки менші. Дві штуки. Ціна 99 гривень. Знайшов ще ось такі щипці, також металеві, як новинка, показую вам. 139. Ще один ось такий цікавий набір. Ой, сонечко засвітило, аж настрій піднявся. Терка і овочечистка. 77 гривень зараз зі знижкою. Зі знижкою можна придбати ось такий ківш із нержавіючої сталі. Він дійсно важкий, з кришкою прозорою. Акція 329 гривень на 1 літр. Хочу вам показати ось таку новинку. Тут можна навіть зібрати цілий набір ось такого приладдя, начиння кухонного. А тут ложка, шумівка, а є спеціальна така ложка для спагеті. 77 гривень будь-яка. До речі, мені потрібен молоток, але я хочу, щоб він повністю йшов металевий. 49 гривень ось такий молоточок. Килимочки антиковзуючі, універсальні, по 29 гривень. Салатник Люмінарк 149. Магазин Аврора привезли дуже багато ось таких форм із фольги. І квадратні, і прямокутні, і круглі.
Тут 3 штуки, досить зручно, я вам скажу, запекти і викинути. 34 гривні за 3 штуки, це супер, ніж потім все відмивати. Я не люблю відмивати, коли щось готую. Так, і ось оп-оп, продасться. Хтось зараз купить. Ось така велика, тут 2 штуки. 44 гривні. От 22 гривні коштує одна форма. Приготував, з'їв і викинув. Новинка в магазині Аврора. Ось така складна силіконова форма. Зараз ми її розложимо, подивимося, який вигляд вона має у розложеному вигляді. Так, 129 гривень. І ось такий от вигляд в неї, коли вже її розложити. Ваги кухонні, синхронізація з вашим смартфоном, точність вимірювання до 1 граму, знімна тара для зважування. І ціна такої новиночки зараз 399 гривень і гарантія цілий рік. Максимальне навантаження до 5 кг. Форма для виготовлення цукерок.
Але в ту сторону поверни. Зверху є?
Привезли ось такі контейнери для харчових продуктів. Великі, високі. Ціна 44 гривні на 2 літри. Я хочу сказати, що ще це недорого, мені здається. Так, новинка в магазині Аврора. Вони колись були, ці фільтри, глечики. І одразу з фільтром для води на літр 800. У мене також стоїть глечик. Вода дуже-дуже погана, на жаль. Так, і ціна такого глечика, зараз вам скажу, 299 гривень. Але тут пише на 3 літри екобілий. Давайте проб'ємо ціну зараз на сканері. Да, все вірно. 3 літри загальний об'єм, 299. Хто чекав знижку на ось цей набір для спецій, він крутиться, досить зручно придумано. Прозорі баночки. І зараз цей набір зі знижкою. Зараз вам скажу ціну. Досить хороший такий набір, хто любить готувати постійно спеціями. Так, усього тут 8 баночок, і ціна, зараз скажу вам зі знижкою. Цей набірчик 299 гривень. Привезли ось такі таці овальні, кольори в асортименті різні. 49 гривень. Таця ось така велика металева. Одразу мені нагадує тьотю Стефу. 88 гривень. Тьотя Стефа працювала в барі, і в неї завжди на таці лежали ось такі, холодильник такий був. Пам'ятаєте, як в радянські часи заходиш в супермаркет <laughs> гастроном, то ці холодильники, ось на цих тацях у тьоті Стефи лежали пиріжки всілякі, хот-доги, булочки, котлета в тісті.
Господинки, для вас Simax – це дуже хороша фірма, ну, повірте мені. І бачите, тут 10 років гарантії. А вони дають таку велику гарантію, тому що, ну, це дійсно класна штука. Ось така каструлька. У мене є посуд із цієї фірми. Ще давно-давно я купував. На 2 літри. Ми зараз відкриємо, подивимось цю каструльку з вами. Ціна 399 гривень. Ось така красуня прозора з ручками і з кришкою. Ну, а хто чекав знижку на ось ці чайники, зараз можна їх придбати зі знижкою.
Ти все одно на тому, на плиті.
Велика сушарка, це, мабуть, для великої родини з піддоном. Хочу звернути вашу увагу, ось така форма, денце знімається, кому потрібно, металева, антипригарне, 26 см діаметр, 99 гривень. А я гадаю, вам сподобався сьогоднішній огляд. Буду вам вдячний за коментарі, за вподобайки і зустрінемось з вами вже в наступних відео.